Привітик! Ну а зараз українська народна казочка. Зараз буде декілька картинок традиційно, які покажуть, про що чи про кого буде в казочці мова. Побачили, здогадались, молодці. І так, казочка, як пес собі друга знайшов. Колись давно-давно пес жив сам один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов пес в ліс шукати собі друга. Чув він от зайця, що немає в світі сміливішого й дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк як уродився. Іде назустріч, зубами клацає. Та не злякався пес. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк. Недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі пес раптом почув якийсь шерех, схопився й голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста й ну зацькувати пса. Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і розшматує мене. Ой, який ти боягуз, здивувався пес. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану, покажи мені ведмедя, бо я його ще досі не бачив. Пішли вони полем, коли бачать, лежить у сушняку кошлатий бурий ведмідь. Он де він, здалека показав вовк і втік, покинувши пса самого. Підбіг пес до ведмедя й каже: «Здрастуй, ведмедю, хочу подружитися з тобою». Ведмідь блимнув на нього з-під лоба й пробурчав: «Ну, гаразд». І стали вони жити разом. Увечері полягали спати, та пес знов почув шерех і забурчав. «Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує, наскочить і розшматує нас із тобою». Е, ні, подумав собака, що ж воно за товариш якогось тигра боїться? Покажи мені тигра, попрохав ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав: «Онде він іде, тигр», сказав і дременув у хащу. Оце то справді великий звір, а який дужий, він, мабуть, нікого не боїться. Краще я дружитиму з ним, вирішив пес. Підбіг до тигра та й каже йому: «Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити».
Подумав, подумав тигр і погодився. Уночі, коли полягали спати, пес знову загарчав. Тигр схопився. Ану тихо, бо лев почує, прийдеш і жереш нас обох відразу. Покажи мені, де живе той лев, попрохав собака. Але тигр так злякався, що не захотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося псові йти самому. Шукав, шукав, аж до вечора не знайшов лева. А вночі прокинувся від несамовитого реву. Земля задвихтіла, ліс застогнав. То був лев. Пес сміливо підбіг до нього. Лев загарчав, грива його наїжилася. Що то за звір? Сердито запитав лев. Чому не боїшся мене? Я ж тебе зараз на шматки роздеру. Але пес не злякався. Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити. Ну що ж, загарчав лев, коли так, ходімо зі мною. Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них поховалися, а ввечері лягли спати в кущах. Уночі пес прокинувся від якогось шереху, нашорошився й дзвінко загавкав. Лев розлютився. Тихо ти, почує людина, вб'є нас обох. У неї є вогнена залізна палиця з громовим голосом. Закортіло псові дізнатися, що ж це воно таке, людина. Подалися вони вдвох з левом їх шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. Може, це людина? Питає пес. Це, тільки ще не виросла, каже лев. Рушили далі. Коли бачать на дорозі старенького дідуся, він поволі брів, спираючись на палицю. Це людина? Знов питає пес. Це, тільки вже постаріла. Бачиш, на трьох ногах ходить. Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. Оце і є людина, гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов пес до хлопця, пометляв хвостом і каже: Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга, давай дружити. Згода, відповів хлопець, тільки знай, я не люблю боягузів. Увечері полягали спати. Раптом псові знову вчувся якийсь шерех, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогнену палицю з громовим голосом, що про неї казав лев, і побіг разом з псом шукати, хто це шарудів поблизу. Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає, сказав він псові. І збагнув пес, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. З того часу пес дружить з людиною, щиро їй слугує. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.